Привіт! Як я знімаю фільтр, ну, кришку, якщо не можна відкрутити руками? У мене є обірваний, ну там зуби вже пошкоджені, пасок ГРМ від будь-якого транспортного засобу. Я його одягаю на кришку, затягую і прокручую. І так він в мене відкручується. В чому фішка цього паска? Те, що він охоплює всю поверхню кришки зубчиками і рівномірне навантаження йде. А якщо брати ну от, ключ з ручкою, то він в одній точці тільки більше штовхає. Тобто перевага цього паска в тому, що він рівномірно стискає всю кришку і воно легше відкручується.